Всім привіт! Ви на каналі Квіти і Крила. Квіти ось, а крила ось. Ось мій помічник, без якого не проходить жодна справа. Сьогодні я хочу вам показати, як я поливаю маленьких орхідей, діток, підлітків. Ось маленька в розмірі один і сім. Я її поставила просто в більший стаканчик. А ця в розмірі два і п'ять. Стаканчик витягнула з меншого і поставила ось такий. Таких дуже зручно поливати. А поливаю я дуже просто. Беру воду кімнатної температури і просто наливаю десь півтора сантиметра. Мало. Джек допомагає, перевірку робить, скільки ми наливаємо. Такі я наливаю теж так. Таких краще видно. Моця зовсім сухенька. Так. І ось так. І ось красунька. Ось так. Дивимось, де зовсім мало, то я підливаю. Деякі орхідейки до мене приїхали вже з місяць, деякі отримані ось нещодавно. Їх просто попереставляла в інші горщики. Налили водички, чекаємо. Орхідейка сама витягне воду знизу. Це вже стало зовсім мало водички. Тут я експериментувала, додала трішечки крупної кори. Я з пересадками ніколи не поспішаю, завжди даю час їм привикнути, адаптуватись до моїх умов. Тут я витягнула стаканчик, тут просто мох у великому стаканчику. Вона привикне, адаптується, я її посажу. Добавлю кору крупну, мох, в якому вона росте, і буде вона рости в тому ж стаканчику. Ось такі мені взагалі подобаються. Тут і корінчики гарні. І якраз по розміру стаканчика. Уже можна нічого не додавати, можна так і залишити. Просто частіше треба поливати, слідкувати, щоб мох не висох, щоб корінчики не попересихали. Ця теж ось така, з такими корінчиками. Отримана це нещодавно. Теж он вирішила додати одну коринку.
Більше не влізло, більше я не стала додавати. Так ми їх зараз польємо. І все, і хай стоять, чекають на наступний полив. І ще в мене є ось такі діточки, також в розмірі один і сім. Ну, так як місця не дуже багато, то я взяла такі стаканчики з-під йогурта і поставила туди чотири, влізло, да, чотири. Таких стаканчика з орхідейками один і сім. Такі мені навіть зручніше поливати. Я просто беру і наливаю в цей стаканчик водичку, шукаю, де є більше місця, і наливаю воду. І залишаю все. Ці вже до мене приїхали давно, цих уже відпоювати не потрібно. Просто налила і чекаю, поки вони нап'ються. І ось єсть. Тут розмір два і п'ять, ось такий величенький. І стаканчик, і квіточка сама, рослинка в нас невеличка. Ось один і сім. Ну, я вирішила поставити в більший стаканчик для зручності. І ось у нас стаканчик один і сім, то тут великий малючок. Надо всіх буде скоро пересаджувати. Спочатку ми їх польємо. Все. І залишимо їх. Хай напуваються водою, як нап'ються. Я їх далі залишу в цьому стаканчику стояти. Хай чекають своєї черги на пересадку. А ось такий помічник буде мені допомагати. Він любить і квіти пощипати, і листочки перевірити на якість, і кору, і мох. Джек, говори привіт! Ми з ним нещодавно вивчили нову команду. Зараз спробуємо її показати. Показую йому корм. І кажу поворот. Він робить поворот. Поворот. І даємо корм. Поворот. І корм. Поворот. І корм. Поворот. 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 Ох, цей Джек, він так полюбляє мої орхідеї. Треба тільки вспівати за ним слідкувати. Якщо не услідкують, то понадкусює і листочки, і квіточки, і корінчик спробує.
Ось такий він. Без нього не обходить жодне діло, жодна справа не минає без його участі. Джек, говори всім, бувай! Бувайте, до наступної зустрічі! Ми раді вас бачити на нашому каналі. Приходьте до нас частіше, ми будемо намагатись викладати побільше відео всіляких цікавих.